Слава Богу, брати і сестри. Є багато питань, ми будемо так коротенько. Ми зразу відкинули ті питання, прохання заспівати якісь пісні, просто нема часу. Хай Бог благословить. Одно з питань, брат Ємануїл, будь ласка, розкажіть детальніше про місіонерську службу в Індії. Дякую. Я говорю з братом Еммануїлом, якщо десь когось цікавить, може приїхати із слайдами і розповісти. Дуже багато часу треба і просто фізично не можемо це зробити. Можете запросити їх у Львів, куди він може поїхати, то вам розказати. Цікаво, дуже цікаво. Я розчинути.
Якщо я хрещена Духом Святим, то це є народження згори чи ні?
Дуже коротко. Раніше у нашому П'ятдесятницькому братстві було таке вчення, що хто не говорить на мовах і не хрещений Духом Святим, не має спасіння. Тобто брали Слово Боже, Євангеліє від Іоанна, хто не народиться від води і духа, пам'ятаєте це місце. Але неправильно розуміли, ми розуміємо, що народитися від води то від Слова Божого, то від Господа Ісуса Христа, від одної особи, а від Духа, від Духа Святого людина народжується. І розбійник на хресті не був хрещений Духом Святим, але був спасенний. І тому хрещення Духом Святим то не є знамення, то не є ознака спасіння. То може бути ознакою для хрещення, як у десятому розділі Луки. І тому хрещення водою то одне питання, народження згори друге питання, хрещення Духом Святим третє питання. Ну це досить детально треба говорити, і тому це не є знамено того. Хрещення Духом Святим для того, щоб церква мала силу для збудування церкви, а народження згори то особисто для кожного, для того, щоб отримати спасіння.
Чи можна Ісуса називати Творцем?
Можна, тому що Біблія каже на місці, що через ним і для нього все було сотворено. То Він сотворив. Отець, Син і Дух Святий. Ісус є Творець, тому що є всемогутній Бог, який може робити все. І Отець є Творець, і Дух є Святий є Творець. Вони, Бог є Творець, і де треба, так Він проявляється. Хай Бог благословить.
Скажіть, будь ласка, чи були динозаври? Адже за Біблією світ існує приблизно до шість тисяч років. А розкопки динозаврів були і кажуть, що вони померли мільйони років тому. Багато хто сумнівається.
Питання це дуже цікаве. Хочу вам сказати, що Бог динозаврів, мавпів і все остальне, що створив, один час сотворив. І дуже вам пропоную виписати, аби отримати, зараз вона безкоштовно роздається дуже гарна газета, такий журнал «Розумний замисел».
І динозаври не вимерли мільйони років тому. Якраз я говорив з деякими братами із Острожської академії, зараз ведеться питання, щоб змінити навчання в школі, щоб вчили, що ми від мав, не від мавп походимо, тобто не креаціонізм, а сотворіння Бога, тобто не, не еволюціонізм, а креаціонізм, тобто бо що Бог сотворив землю. І тому динозаври вимерли так, як зараз вимирають деякі тварини, які записані у червоній книжці. Але сьогодні тварини вимирають для того, тому що просто не можуть жити, а тоді, видимо, якісь були катаклізми. Але люди і динозаври жили в один час. Ми так розуміємо, і на це є дуже багато відповідей.
Кожен відповідав по-різному на це запитання. Страх, ужас і бознь – це те саме?
Якщо природа цього ісходить із страху Господнього, то є добре. Якщо воно ісходить із демонічного або якихось інших, то є недобре. І воно не то саме, але дуже схоже. Тому, дорогі друзі, дуже добре мати страх, страх Господній. І якщо все в нас будується на страхі Господньому, тоді то є все нормально. Якщо є якісь інші страхи, то там треба розбиратися чому. Якщо людина боїться померти, то велике питання. Якщо людина, людину ночі якісь демони, духи посіщають, не дають спати або щось говорять, то є вже одержимість, то друге питання. Але в будь-якій ситуації допомагає Господь Ісус Христос і щире покаяння. І тому все те, що приходить від Бога через Господній страх, то є добре. Якщо не через Господній страх, то із-за того є проблеми. Ну це досить така широка тема, коротенько це так буде.
Питання до румунів. Що можете сказати про книгу «Последняя проверка», яку написала сестра Вітуіція?
Вітуція. Ну, я знаю цю книгу, ми її читали. Я говорив з братами. Ем, по-різному браття це розуміють. Одні кажуть, що там трошки є художнього, другі кажуть, що воно так. Ну, все іспитуйте, хороше, що робіть. Тримайтеся. Цю книжку також треба так перевіряти і через Слово Боже, як. Тому що ми розуміємо, що Бог діє тільки так, як написано. А якщо щось не так, хто би то не написав, Вітуція, чи брат Степан, чи не знаю хто, треба то перевірити. Так що питання неоднозначні, кожен розуміє по-своєму. Добре.
Брат Маріус, ви говорили, що обов'язкова співпраця з керівник, з керівництвом церкви для переможного життя. Якщо через певні обставини я не довіряю керівництву церкви, нашої церкви, кому мені потрібно відкрити свою душу?
Я не знаю, хто це написав, дорогі мої, але хочу сказати так. Вся церква не може йти в заблуду.